Добре, добре. Робимо суші вдома. Зараз я нарізаю огірки на суші. Де підготовка? Огірки нарізаємо соломкою, щоб було зручно завертати в рол.
А що огірки на суші?
Як це огірки на суші? Всередину як начинка для ролів. Начинка, огірки — це начинка. Один із складників начинки. Якщо комусь цікаво, підписуємося на мій YouTube канал. Хто підпишеться на мій YouTube канал, ставимо плюсики в коментарях, я після трансляції на всіх підпишуся. На моєму YouTube каналі є багато цікавих відео і з простими рецептами. Є дуже простий і смачний рецепт суші торта. Тут у нас варені креветки. Теж до суші. Ось так вони виглядають.
Я зараз посушу волосся і поїду.
Куди поїдеш?
14 людей.
Да, падає, падає активчик.
Діліться трансляцією.
Ділимось, тапаємо, тапаємо.
Лайкаємо, тапаємо.
Падає активчик.
Рибку інтересно, я роблю це
<laughs>
Ні, ну наче що ти так серйозно, це все говорить, значить я винувата в цьому, що я не встигла. Я мала кожен день робити 10 порцій чи їсти сама. Я сам таке ставлю.
За 8 годин.
Я вчора Олу ставив вихідний, а ні, позавчора ставив Олу вихідний. Та ціла була вихідна, блін. То що я не можу вихідний, слухай. За 8 годин я маю, ти ж мені сказав, не більше працювати, головне 8 годин відробив і все. Я вчора відробила майже 9. Без 5 минут і що? Ну не встигала, я прибирала ще просто. Я не хотіла жопу рвати, я не хотіла швидко зробити, бо якщо я почну зараз робити швидше. Так, я все, все, назад.
Нарізаємо рибу на суші. Такі тоненькі слайси. І просарюємо її. Сіль морська з млинка.
А тобі більше треба, ні, пацан?
Ні.
А ти ж тоді цей сіль, да?
Тут у нас варений рис. Зараз будемо його заправляти для суші.
Ну да, ну да. А, ну понятно, хорошо, добре. Ну це не реквізити просто, добре, я спробую. Хорошо, добре. Зараз просто ефір Саша веде, це може бути? Так, хорошо. Добре, що сьогодні, окей, добре. Завтра що скину. Добре, давай, давай, пока. Дуже мало дивиться.
Кому цікаво, як варити рис, на моєму YouTube каналі і на сторінці TikTok є відео про це.
Я пішла сушить волосся.
Добре. Зараз будемо цей рис заливати заправкою. Оцет рисовий, цукор і сіль. І треба добре вимішати рис з цією заправкою. Нарізав лосось, огірки, креветки. Треба часом перемішувати рис, щоб він не склеювався. Розпушувати його. Не пропустіть, це дуже важливо. І так кілька разів з кожної сторони. Огорнути коврика, відрізати кінець і завернути. Всі кінці можна завернути і припекти запальничкою, щоб вони не розкручувалися. Це листя норі, за допомогою якого будемо скручувати роли. Тепер їх потрібно нарізати, обрати необхідний для вас розмір. У мене це буде 70% норі. Довжина. Трохи більше, ніж завжди. Зазвичай використовують половину норі, такий розмір. Але я буду робити великі суші, де дуже багато начинки. Тому я використовуватиму трохи більший розмір норі.
Сіль 15 подаруночки.
Це ікра Масаго. Преміум Оранж. Така помаранчева, дрібнозерниста.
З авокадо і з манго. З манго. Тапаємо по екранчику, ділимося трансляцією. Зараз буде саме цікаве, як робити суші. Дуже важливий момент. Так, перед тим, як на цьому коврику бамбуковому розкладати рис, його потрібно помазати жиром, майонезом, або це може бути шматочок лосося, щоб його зволожити, щоб рис не прилип. Щоб почати скручувати рол, необхідно взяти невелику кульку рису, 120-150 грамів, кулька рису. Не сильно її страмбовуємо, зараз будемо розкладати на норі. Змочуємо руки водою.
Так, там тебе питання.
Це вершковий сир дуже смачний. Може використовуватися як в кондитерських виробах, так і для суші. Перевертаємо наше норі. Для того, щоб скрутити рол, треба залишити тут на два пальці норі і тут на два пальці вийти рисом, щоб потім при скручуванні цим рисом закрити тут. Зараз будемо робити класичну Філадельфію з сиром вершковим і огірком. Ми тильною стороною ложки накладаємо сир. Тепер огірки. Огірків не шкодуємо, чим більше огірків, тим смачніше. І таким способом скручуємо. І наш рол вже перший скручений. Тепер покриваємо рибою. Десь 3-4 шматочка лосося в мене пішло на цей рол. І затягуємо, щоб лосось трохи пристав до рису. Ну і все, наш рол готовий. Тепер його треба нарізати. У мене є такий ніж довгий, янагіба, японський. Змочуємо кінчик ножа в воді, даємо воді розтектися по лезу. Тепер нарізаємо навпіл, потім ще раз навпіл. І кожну половинку теж розрізаємо навпіл. Тапаємо по екранчику, ділимося трансляцією.